Ми беремо, звільняємо свою увагу. Яким чином? Та велика кількість речей, які присутні в нашому просторі, в наших шафах, в нашій квартирі або в нашому будинку, ці всі речі, вони не можуть отримати достатньо нашої уваги. Вони з'являлися в кожний період нашого життя, коли були нам актуальні. Також було багато речей, які нам дарували, які також були або актуальні на той момент з нами, або були просто подаровані, ми їх прийняли, не усвідомили, не інтегрували, не почали користуватися їми. І вони всі ці речі, вони лежать розкидані або навіть просто по шафах в нашому просторі, в нашій квартирі, в нашому будинку, і вони всі містять частиночку нашої енергії, вони заповнюють ці простори так само, як відкриті вкладки на комп'ютері, яких багато-багато-багато, і, звісно, ми на всі них не клацаємо, не дивимося, але вони процесор наш підвантажують. Що нам потрібно зробити фізично? Нам потрібно позакривати всі ці вкладки. Як ми будемо це робити в нашому просторі? Як я це почала робити в своєму просторі?